Поки що Ляшенко тягне так правим флангом, прострілює Кравчук, який зараз момент зараз створили господарі на першій хвилині. Кравчук міг відкривати рахунок, але не влучив він у ствір воріт. Між ноги прокинув м'ячу на Бежанара. Бежанар на штрафний майданчик. Кравчук грає на випередження, Непогодов перед собою і забирає м'яч. Ще одна небезпечна атака. І знову на вістрі Кравчук. Тут же Задоя біля нього. Перед ним ще й Савчук. Ляшенко зміщується. Прострілює штрафний майданчик. Стень пробиває вище воріт. Дуже активно на правому фланзі Андрій. Прибирає м'яч під себе. Назад на Кристіна. Кристін. Простріл. Кравчук. Зараз який момент. Знову в Данили Кравчука, але не точно удар. Бачимо на повторі. Ну все. Кристін зараз навішує штрафний майданчик. Передача така. Войтіховський там вибиває. Кристін. Владислав пробиває. Ну так візуально здавалося, що дуже-дуже поруч. Баранюк на Кравчука переходить. Це пас. Кравчук прострілює, і тут Кристін не зміг переправити м'яч у ворота. Зараз був ще один шанс для Епіцентра відкрити рахунок. Бачимо Владислав Кристін. Спиною до чужих воріт. Поки що віддає назад на Цибульника. Цибульник пробиває з дальньої відстані і дуже неточно. Костенко, Миронюк. Ліворуч відкрився Стень. От зараз Стень отримує передачу. Стень. Є в нього знову ж таки простір. Стень зміщується, пробиває. І тут гол! Бежанар відкриває рахунок після удару Сергія Стеня. Дивіться, Сергій Стень. Потужний удар. Непогода відбив, але ж далі Пріхна та Сіміні намагалися завадити Бежанару, не вдалося. Таки, Епіцентр, який в першому таймі продовжує застосовувати високий пресинг і помилятися господарів. Гостей, перепрошую, зараз Кравчук. Кравчук пробиває гол! п'ятдесят третя хвилина, два нуль. Ну, здорово зараз пробив Кравчук, погодьтеся. Дуже незручний удар для голкіпера і, по суті, без шансів для Непогодова. Це стандарт. Вбігання в штрафний майданчик від його партнерів. Не дотягнувся зараз Кравчук до м'яча. Підбір за Миронюком. Ліпоус дуже небезпечно, але не точно. Костенко. Пріхна. Пріхна наважується на дальній удар. Дуже небезпечно. Цибульник буде пробивати. Це було видно. Відскок. Жмурко на місце. Кристін. Кристін зараз м'ячем. Запускає вперед Бежанара. Бежанар зараз є вільний простір. Він, по суті, виходить віч-навіч. Бежанар в штрафному майданчику. Прицілюється, і Веремієнко зараз рятує Поділля. Не знаю від чого, ну принаймні від, від удару Андрія Бежанара. Десь затягнув зараз капітана Епіцентру, тому і тримається за голову. І тут Ліповус вибиває, але тут Пріхна пробиває вище воріт.
Стень зараз в штрафному майданчику перебирає м'яч, зупиняється. Назад на Маранюка. Маранюк може пробити, але не дозволяє. Тут Кравчук. Кравчук прокидає на Кристіна. Кристін! Непогода зараз рятує свою команду. Офсайд, офсайд перед цим було. Цибульник, Семінін. Там Оробець, простріл. Не точно. Тут удар Каверіна, Жмурко і добивання від Василенко, і рахунок стає два один. І офсайду не було. сімдесят дев'ята хвилина матчу. Інтрига в нас. Після удару Віталія Каверіна Жмурко то відбив м'яч, але першим на добиванні був Василенко. Перехоплення від епіцентру. Бежанар. Кравчук. Кравчук пробиває повз ворота. Ну, схоже так, якщо подивитися повтор. Бежанар, неточна передача. Тут Василенко першим на м'ячі, але Кристін, Кристін перехоплення. Кристін, неточна передача. Глущук першим на м'ячі. Гірний, Гірний можна пробивати, не пробиває. Гірний тягне, Непогодов зараз рятує свою команду. Вміщується Стень, перед ним Назарчук і Задоя. Назад на Глущука. Глущук там по... за спиною Василенка. Глущук пішов вперед, виривається в штрафний майданчик. Глущук на одинадцятиметрову позначку. Тут Ліповуз з лінії пробиває вище воріт. Хороший момент зараз створили господарі, але ж пробити точно не зміг Ліповуз. Там часу, я думаю, буде ну, предостатньо ще хвилин додано, тому що паузи другу там було багато. А зараз Василенко опиняється, що пенальті? Пенальті у ворота епіцентру. Василенко на вісімдесят сьомій хвилині заробляє пенальті. Задоя проти Жмурка. Задоя пробиває і два два. Жмурко вгадо, вгадав все ж таки у напрямок удару, але потужний удар від Євгена Задої. І Поділля зараз робить такий неймовірний камбек, забиваючи менш ніж за десять хвилин два м'ячі. І це при тому, що от зараз, поступаючи в рахунку два один, хмельничани грали в меншості, тому що Веремієнка нема, Веремієнка не може продовжити гру через травму, а замін немає. Ліповуз, Задоя його наздоганяє, Ліповуз праворуч на Стеня, Стень ледь не підслизнувся, Стень в штрафному майданчику пробиває вище воріт. І Поділля зараз в атаці, Каверін, Каверін, Василенко там просить передачу, Каверін далі на Оробця, Оробець головою, Жмурко зараз. І все, лунає у нас фінальний свисток, який сповіщає про те, що матч «Епіцентр» Поділля завершився. Нагадаю, на сорок п'ятій плюс першій хвилині забив Андрій Бежанар, потім Данило Кравчук, рахунок два нуль. Далі вже в другому таймі, сімдесят дев'ятому Василенко два один, на вісімдесят сьомій Задой реалізував пенальті і два два. Нічия в Кам'янці-Подільському. Дякую всім за увагу, підтримуйте З С У, болівайте за український футбол, розвивайте його, допомагайте Збройним силам і, звичайно, Україна переможе. Це найголовніше.